Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, і ми з вами зустрічаємось в прямому ефірі. Якщо ви дивитесь мої ефіри, вам корисна ця інформація, вам цікаво те, про що я розповідаю, то не забувайте, ваші сердечки, ваші лайки і ваші поширення дуже допомагають, і нашого українського контенту стає все більше на такі важливі теми. Сьогодні поговоримо з вами про конкуренція або співпраця. Для кого це могло б бути цікаво сьогодні? Ну, по-перше, якщо ви відчуваєте, що у вас багато конкурентів, і ви постійно знаходитесь в такій боротьбі, змаганні, інколи ви перемагаєте, інколи ви відчуваєте, що ви програєте або відстаєте, або, може, ви та людина, яка сьогодні щось шукає, наприклад, шукає корисного фахівця, хоче зайнятися своїм здоров'ям, своїм тілом, і в ізобілії всього, що сьогодні є на ринку, в ізобілії отих конкурентів, вона не може ніяк собі вибрати саме то, що вона і шукає. І, може, ви щось корисне сьогодні і почуєте з мого ефіру. Мене звуть Оксана, моя професія – консультант здорового харчування вже двадцять сім років. Я працюю в темі здорового способу життя вже дуже-дуже багато. Сьогодні ця тема в тренді, сьогодні це дуже популярно і актуально. І, звісно, що в самих актуальних темах постійно з кожним роком з'являється все більше і більше людей. Людей, які зовсім не розбираються в темі, людей, які розбираються трошки з якогось свого боку. Людей, які дійсно роками в цій темі займаються, навчаються для того, щоб бути професіоналом. І дійсно, що коли приходять новенькі консультанти, вони трошки тушуються перед тим, як багато різних людей. І частіше так виходить, що самі м, такі прямо лінейні, прямо спрямовані, такі, ну, жорсткими методами роботи, якраз ті, хто менше всього в справі розбираються, і хто менше всього і знають, і тим більше не мають таких результатів і доказів. І е, тому новеньким людям складно. А люди, які шукають для себе фахівця, вони також знаходяться перед таким вибором дуже сильним, е, незрозумілим, як же бути, бо знову-таки якраз ті, хто насправді та не дуже сильно і розбираються в темі, вони дуже активно вкладають гроші в свою особисту рекламу, бо якби це єдине, що і залишається. Що таке взагалі оце відчуття конкуренції? Ну, по-перше, це людина, яка абсолютно точно постійно себе з кимось порівнює.
І вона розуміє, що хтось є краще, хтось є умніше, розумніше, хтось є сильніше, професійніше, ну і так далі. Там тему можна розвивати. Соответственно, інколи ця людина відчуває, що вона розумніше, або красивіше, або що там, сильніше, або багатіше, ну, з чим вона себе рівняє. Але є обов'язково такі ситуації, коли вона не може так впливати, вона не може бути єдиною, і вона програє, і вона вже не така розумна, не така красива, не така сильна, ну і так далі. Як з'являється це відчуття, звідки воно взагалі взялося? Ну, є перше. Перше, це формується вже в дитинстві, в сім'ї. І е, зверніть увагу, е, може в вашій пам'яті з вами таке було, може сьогодні ви батьки і ви так робите, коли ви постійно порівнюєте своїх дітей, своїх чоловіків, своїх рідних з кимось іншим. Приводите це в приклади, приводите це в якісь претензії. І дуже неприємно, знаєте, читати, наприклад, під фотографіями в соцмережах, коли пишуть «мої найкращі діти». У мене завжди таке запитання, а є ще одні, ну, які не такі найкращі? Ну, бо найкращі, вони ж найкращі серед якихось, то означає, що їх багато, є такі трошки, є покраще, а є найкраще. Або коли, або коли пишуть такі ж самі записи в соцмережах під фотографіями своїх чоловіків або своїх жінок, мій найкращий, то у мене ще є два, але ти найкращий. Ну, якось трошки дивно, согласитесь. Тому тут треба бути дуже обережним і проконтролювати, може, ви дійсно постійно все порівнюєте, і тоді ви живете в жахливому цьому відчутті постійної боротьби, постійної конкуренції, постійно ви бачите в комусь якихось ворогів або з ким треба змагатися, то це дійсно просто невиносимо. І другий, другий такий напрямок, звідки береться оце відчуття такої конкуренції, це коли людина не розуміє, що для всіх є свої клієнти, і вони тільки прийдуть саме туди, і саме за тим продуктом чи послугою, яка є саме у вас, і вони не захотять залишитися в якомусь іншому місці. Ну і навпаки, що би ви не робили, вони не захотять залишитись у вас.
Е, Свої правильні люди, люди, з ким ви будете спілкуватися, дружити, і вам не треба ні з ким конкурувати, бо це саме ті, які вас розуміють, і їм не цікаво спілкуватися з іншими людьми, якими б ви не були. Свій чоловік або своя жінка – це саме ті люди, з якими ви якось ідеально просто поєднуєтесь. В дві тисячі п'ятнадцятому році отримали науковці Нобелівську премію. Якщо знаєте, що це таке, можете почитати, відкрита інформація в області економіки, саме за те, що відкрили, довели, так і зробили величезний доклад на тему того, що конкуренція сьогодні не може бути позитивним розвитком економіки. Вона програє. В економіці допомагає розвиватися саме співпраця. Уявіть собі. То то, що ми собі думали, що коли є багато конкурентів, і це буде давати можливість ставати ще краще, воно програло. І е, було доведено, що завжди будуть ті люди, які будуть шукати орієнтиром в їх цінностях буде, наприклад, е, дешевше. Да, то як, що би ви не зробили? І вони не підуть в якийсь елітний бутік або в елітний салон, не будуть купувати якусь дорогу машину, автомобіль, то це означає, що це вже в їх цінностях. І точно так же є люди, які готові заплатити будь-яку ціну, але не будуть шукати щось в інтернеті, невідомо нікому. Вони прийдуть до фахівця, вони будуть працювати з людиною, бо для них головне це отримання того результату, заради чого вони вкладають гроші. Це в будь-якій області, щоб, чого б це не стосувалося. Покупка одягу або е, послуги з приведенням себе в порядок, е, працювання з тренером в залі, то якісь такі будь-які моменти, найважливіше це для них саме отримання стовідсоткового результату. І е, якщо би так м, закінчити правильно, красиво, то я би тут би могла би вам сказати тільки одне. Спробуйте е, вирішити для себе, чи є у вас конкуренти. Ну, наприклад, я точно абсолютно знаю і впевнена, що у мене нема конкурентів. І для мене взагалі ця тема, вона навіть трошки так, знаєте, ну, я розумію, що це якийсь е, крок назад. Да? Чого? Ну, по-перше, я дуже багато, багато і дуже старанно поповнюю свої знання. Регуля-, регулярно слідкую за всіма новинами, приймаю участь в конференціях, школах, навчаннях.
Я абсолютно е, точно знаю, що всі мої знання – це є мій особистий результат, бо все, що я знаю, воно вкладається в мене і воно на мені і помітно. І абсолютно точно знаю, що як фахівець я маю величезну кількість людей, не знаю, як порахувати це все сотнями тих людей, які особисто завдяки мені привели себе в порядок, поміняли своє самопочуття, своє здоров'я, своє життя. І людей, яких я навчила заробляти гроші, поміняти свій фінансовий стан, поміняти взагалі якість свого життя. Як це порахувати, я не знаю, але ці люди існують, вони є, і всі ці фотографії, всі ці результати, це і є якраз частина того мого досвіду. То, якби, що переживати, да? Все працює, все є. Я не відчуваю конкуренції серед просто як людей серед жінок. Ну, тому що як можна відчувати конкуренцію, бо ми всі різні? Ну, то треба бути такою ж самою мною, але не знаю, що по-іншому якось жити, тоді можна щось порівнювати. Але якщо ви дійсно займаєтесь собою, розвиваєте себе і голову, і слідкуєте за тілом, і слідкуєте за іншими е, важливими моментами, як ми проявляємо себе як люди, то ви будете відчувати, що взагалі-то людей порівняти неможливо між собою, бо кожен з них живе в оточенні саме тих людей, кому саме це потрібно, саме так комфортно, так зручно е, жити, насолоджуватись життям, допомагати, підтримувати один одного. Тому тут не може бути порівняння себе і боротьба, змагання за, е, даже не знаю за що, за що, бо у кожного є свої цінності, і якщо когось е, радує зранку, навіть під дощем бігти в зал, то когось радує пекти тортики, то це ж абсолютно кожна людина для себе вирішує. Для того, щоб не відчувати е, оцієї внутрішньої конкуренції, це дуже важливо. Треба просто навчитися постійно залишатися сучасним, рухатись разом з світом, з часом, я би так сказала. Не забувати про те, що все міняється, не забувати про те, що взагалі зміни – це корисно, не забувати про те, що головне все ж таки те, що нас робить унікальними людьми, це наш мозок, наша освіченість, освічений вибір, наші рішення, наші кроки вперед. Не боятися робити помилки, бо помилок взагалі немає. Буду робити ефір на цю тему. Це знову таки якийсь е, <laughs> суспільний запугування і залякування.
І тоді ви побачите, що саме розвиваючись в оточенні людей, які вас підтримують в вашому розвитку, ви будете насолоджуватись тим, що все, що ви бачите біля себе, може бути вам або прикладом, як робити, і ви будете, захоплюючись якимось досвідом, якимось досягненням якоїсь людини, розуміти, так, я також можу більше бігати, або скоріше похудати, або вивчити там ту іншу мову та поїхати в якусь цікаву країну. Це все абсолютно в ваших силах, це все ви можете зробити. Якісь приклади біля вас, це буде прикладом, як не треба робити, бо дійсно е, треба вчитися і на тому, що є біля вас, і е, тоді ви будете вчитися на помилках інших людей, не обов'язково робити тільки свої. Ну і, звісно, оця співпраця, оце об'єднання, а я би сказала так, більше, знаєте, підтримування м- відносин, будувати такі довгострокові стосунки, це те, про що я постійно розповідаю в своїх ефірах. Взагалі навчитися комунікації, навчитися так спілкуватися з людьми, з будь-якими людьми, для того, щоб ви могли розуміти, що біля вас немає конкурентів, біля вас є тільки ваші знайомі, люди, які ваші сусіди, ваші рідні, ваші близькі друзі, ті, у кого ви навчаєтесь, або ті, кому ви передаєте свій досвід. І тоді ваше життя допоможе вам отримувати набагато більше задоволення, і ваші цілі, ваш, ваша мета будуть здійснюватись набагато легше. Хочу побажати вам спробувати, спробувати подивитись на світ по-іншому і вчитися жити без конкурентів. А я прощаюся з вами до наших наступних ефірів. Не забувайте про лайчики і сердечки. Миру нам всім!